Вітаю, шановне журі, усіх, хто слухатиме мій захист. Я провела дослідження творчості відомого поета-пісняра, народного артиста України Вадима Крищенка та особливо його патріотичної лінії творчості. Іде війна за незалежність України. Вадим Дмитрович нещодавно випустив свою нову, уже 64-ту книгу «Діждатися весни». Темою її є боротьба нашого народу із окупантами. Діждатися весни – це діждатися нашої перемоги. Мене звати Анастасія Левицька. Рідним для мене є гурток журналістики Івано-Франківського обласного відділення МАН України, який працює на базі Тисменицького ліцею. Навчаюся я в 11 А класі. У науково-дослідницькій роботі розповідається про основні віхи творчості відомого поета-пісняра, народного артиста України Вадима Крищенка та підкреслюється його турбота за долю України з часу початку війни на Сході. Мета дослідження – виокремити творчість Крищенка як рупор до донесення правди до людей та важливості дотримання українотворчих поглядів за прикладом митця. Актуальність дослідження – потреба у формуванні любові до України, прагнення захисту її гідності і збереження національних надбань у світлі зовнішніх загроз та внутрішніх викликів, особливо у ці дні. Завдання наукового дослідження – зупинити увагу на основних аспектах творчості Вадима Крищенка та оприлюднити його нові поезії, які показують позицію поета до стану справ в Україні в світлі зовнішньої агресії проти нашої держави та внутрішніх викликів. Вважаю, що робота викличе зацікавленість творами на патріотичну тематику Вадима Крищенка. З гордістю зазначу, Вадим Дмитрович є нашим другом і відвідував нас уже декілька разів. Ми маємо більше 30 його книг у нашій виставковій залі. Маємо змогу будь-коли спілкуватися з ним. Дякую за увагу.